Простий та смачний десерт за декілька хвилин. Він обов'язково сподобається дітям. Візьміть дві склянки, а також 100 грам мармеладок чи желейок. Одну чайну ложку желатину залийте окропом та розмішайте. Візьміть 300 мл йогурту, додайте до нього желатин. Залийте желейки йогуртом. Поставте десерт у холодильник на кілька годин. Готово. Можна смакувати.